Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати.
Ой, ой, хто це?
<laughs> Ти що, налякався?
Та ні, це я та отут от.
Це ж чапля. Вона ходить по болоті і їсть жаб. Ведмедів вона не чіпає.
Знаєте, я сьогодні у нашому болоті бачив чаплю. Вона ходила туди-сюди, а під ногами вода чап-чалапала. Давайте сьогодні вивчимо букву Ч. Ходить чапля, чап-чалап, на обід шукає жаб. Може, й рибку десь знайде. Чап-чалап, це чапля йде.
Я придумав гру. Давайте позмагаємось. Хто швидше розповість скоромовку. Ці веселі скоромовки, скоромовки не для вовка, не для мами, не для тат. Скоромовки для малят. Отак. Чубатий качур кряче качці: "Ти чудо бачила чи ні?" До річки човен мчав на тачці, по річці качка на човні.
Чорнобривці, чорноброві квітнуть у тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться у пісні.
Чапля без чобіт чвалає, чапленят чобіт немає. І чаплиця без чобіт мчить до чаплі на обід.
А я краще розповім чистомовку. Чап, чап, чап. Їде чапля, чап, чалап. Чик, чик, чик. Співа горобчик, чик, чирік. Чек, чек, чек. В магазині дали чек. Чув, чув, чув. Я новину добру чув.
А ви знаєте, що коли я хрюкаю, я вимовляю букву Х. Це дуже важлива буква. З неї починається багато слів. Ховрашка є гарна хатка, хліб лежить там на столі. Хрущ літає біля хатки, йому світять ліхтарі.
Відгадайте кілька загадок на цю букву. Загадки. Це який дивак з надвору носить зерно у комору? Не на спині у мішку, а сховавши за щоку.
Хом'як.
Він і чорний, і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо.
Хліб!
З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці збан, полили селянський лан.
А я знаю, це хмари.
А тепер уважно послухайте і повторюйте за мною чистомовки. Ха-ха-ха, оділа фартуха. Ах, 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 багато комах. Ху, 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 сидить кіт на даху. Ух, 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 перехопило дух. Хи, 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 злякався блохи. Ох, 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 зелений горох. Хе, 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 сіно вже сухе. Іх, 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 високий горіх.
Ха-ха-ха, оділа фартуха. Ах, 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 багато комах. Ху-ху-ху, сидить кіт на даху.
Ух, ух, ух,
перехопило.
Дух. Хи, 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 злякався блохи. Ох, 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 зелений горох. Хе, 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 сіно вже сухе. Іх, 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 високий горіх.
А тепер давайте спробуємо прочитати речення.
У
хатині хомрах ховав хліб.
А далі ми вивчимо букву Ш. Шпак повчає пташеня. Промайнуло вже півдня. У шпаківні годі спати. Треба вчитися літати.
Давайте розповімо віршики і чистомовки з буквою Ш. Віршик. Тиша, тиша, а он миша. Кішка тишком ловить мишку.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я.
Хоче влізти в шафу кішка. Шурхотить у шафі мишка.
Ша, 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 сховалася миша. Ше, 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 мати дитя колише. Щі, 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 земля у ковші. Ши, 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 слово кішка напиши. Шу, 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 каже песик, не вкушу. Аш, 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 ми будуємо шалаш. Еш, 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 ти мене не доженеш. Іш, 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 хто до берега скоріш? Иш, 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 ти чому мовчиш? Уш, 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 в кошику сім груш.
До букви Ш дуже схожа буква Щ.
Щука в магазин ходила, щітку там собі купила. Не для одягу вона, зуби чистити щодня.
А тепер давайте розгадаємо ребуси, складені з букв. Щока.
Щока.
Щука. Щит. Щітка. Далі вивчатимемо букву Ф. Фіолетовий жупан одягнув собі фазан. А в фламінго свій наряд. Він рожевий аж до п'ят.
Відгадайте мої загадки на цю букву. Загадки. Фіолетова, рожева, біла, синя квітка ця. А яка вона духмяна, ароматна, запашна.
Фіалка.
Дощик в парку народився, парасолькою накрився. Діти всі кругом раділи, дощик упіймать не вміли.
Ага, це фонтан.
У морі купався, сухеньким зостався. Під дзьобом торбина, в торбині рибина.
Фламінго.
Пограємо в гру. Кожен по черзі ставить пропущену букву Ф і прочитає слово. Фото.
Фара.
Фокус.
Фазан.
Футбол.
Фургон.
Шарф.
Шафа.
Кефір.
Арфа.
Фарфор.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час далось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас 33.